Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування печінки з цибулею. Печінка виходить ніжна, пікантна, соковита, а смачна, що їсиш її і ще їсти хочеться. Приготуємо смакоту разом. Пів кілограма печінки розрізаємо довільно на частини, вирізаючи плівки, трубочки тощо. Миємо печінку холодною водою і заливаємо її холодною водою на щонайменше на годину, щоб печінка була із приємним запахом, смачним печінковим ароматом, то ми до неї у воду додаємо чайну ложку соди. Вимочуємо печінку у воді із содою. Через годину печінку промиваємо у холодній проточній воді і відціжуємо воду, поміщаючи печінку у друшляк. Кожного шматочка печінки ще подрібнюємо на частини, товщиною нарізаємо приблизно від п'яти до восьми міліметрів. Ось так. Печіночку паніруємо у пшеничному борошенці. Насипаємо борошенця у печінку і все змішуємо, перемішуємо. Чистимо і нарізаємо ріпчасту цибулю півкільцями, а якщо велика цибулина, то розрізаємо її на чверть кільцями. Цибулі беремо стільки, скільки печінки. У нас пів кілограма печінки, тож і стільки ж і беремо і цибулі. Розігріваємо олію на сковороді і обсмажуємо печінку на великому вогні до золотавого кольору. Печінку викладаємо на сковороду тонким шаром, щоб вона гарно запечаталася скоринкою. Таким чином, усередині печінки буде соковитість. Це один із секретів приготування соковитої печінки. Одночасно на другій сковороді чи у каструлі з товстим дном обсмажуємо до м'якості ріпчасту подрібнену цибульку.
З'єднуємо печінку із цибулею. Секрет другий. Обсмажену запечатану печінку викладаємо поверх обсмаженої цибулі і, не перемішуючи це все десять-п'ятнадцять хвилин, тушкуємо на малому вогні, звичайно, прикривши каструльку кришкою. Таким чином печінка просочиться цибулею і буде неймовірно м'якою, соковитою, ніжною. Потім у вміст каструлі змішуємо, перемішуємо печінку із цибулею і ще тушкуємо печінку під кришкою на такому ж малому вогні ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Печінка з цибулею уже і стушкувалася. І тільки на цьому етапі її за смаком солимо та перчимо. Це теж один із секретів приготування смачної печінки. Так печінка не затвердіє і залишиться ніжною, м'якою, соковитою. А перчик ще й надасть страві пікантності. Вимикаємо вогонь і залишаємо уже готову смачну страву під кришкою на плиті ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. Нехай сіль та перець подружаться із печінкою. Неймовірно смачна страва вже готова. Друзі, прохання, хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться, щоб ми та ви щасливо жили. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Та віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Печінку можна подати як окрему страву, так і додаток до будь-якого гарніру. Ну, яка ж печіночка на смак? Неймовірно смачно! Ах, і смачна страва! Печінка ніколи не була настільки смачною. Сода допомогла. У нас найсмачніше приготування печінки із цибулею. Ах, і смачна печіночка!
Далі буде. До нових зустрічей на смачному каналі У нас найсмачніше!